Він творить музику, аби відволікатися від спогадів про пережите. Максим Байов виїжджав з рідної Авдіївки під вогнем російської армії. У себе вдома підліток навчався гри на барабанах та електрогітарі, та навіть викладав іншим дітям. Після переїзду на Дніпропетровщину знову повернувся до улюбленої справи. Під час однієї з репетицій його випадково помітили музиканти і запросили до себе у гурт. Тепер вони разом виступають і збирають кошти для ЗСУ. Історія Максима Байова далі.
Лунають перші секунди пісні, Максим Байов вслухається до мелодії і вступає на барабанах. Він наймолодший з музикантів гурту. Нині хлопцю лише 16.
У його віці і так займатися музикою з таким напором, з таким бажанням.
За барабанною установкою Максим з 12 років. Грати вчився сам у рідній Авдіївці, а згодом став викладати дітям. Удома заснував гурт, проте всі плани зруйнувала велика війна.
Вибухи були все частіше, все потужніше.
Одна з російських ракет влучила у подвір'я його багатоповерхівки. Максим якраз був удома, сховався у ванній.
Зверху над кухнею в цьому дверному пройомі великий такий, коротше, від осколка якогось шматок такий вибитий. Він просто пробив стіну. Звісно, це можна все нажити, але просто сумно, що всі спогади і теплі моменти залишились там.
Родина вирішила, треба їхати подалі від лінії фронту. Мати підлітка тоді була на останньому місяці вагітності. От-от мав народитися братик Максима. Та просто під час евакуації зламався їхній автомобіль.
Ми виїжджали я, мама, папа, моя сестра, її чоловік і ще племінниця моя. Всі забились в одну машину, а машина ж не дуже велика. Майже в центрі міста заглохли, і все. А там обстріли, ну, чутно, що серйозно.
Та врешті автівка завелася, і родина виїхала. Спершу до Кам'янського. Там хлопець відшукав музичну студію і познайомився з іншими учасниками гурту.
Він не тільки грає на барабанах, він ще нам приходить: "Пацани, а в мене тут є партія на гітарі. А давайте, а давайте".
Вже на Дніпропетровщині дізналися, повертатися нікуди. Їхній будинок зруйнований вщент. Максим радіє, що встиг вивезти з дому принаймні свою гітару. Нині хлопець живе у Дніпрі, проте кожні вихідні їде за 50 кілометрів до Кам'янського, аби пограти з гуртом.
Музика, вона дає просто такі почуття незвичайно. Особисто для мене, я, типу, в ній, можна сказати, рятуюсь зараз.
Разом з гуртом Максим виступає на благодійних концертах, допомагає збирати гроші на ЗСУ. Нині пробує писати власні пісні і мріє про велику сцену.
Колись, можливо, буде така ситуація, коли буду виходити на великий стадіон. <laughs> І виступати.
З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.